Ну, все, давай.
Привіт всім! Ми зараз знаходимося в таборі, де вже сьогодні просто кипить робота наших лідерів, які готуються для того, щоб зустріти вас. І як це проходить, ми зараз з вами подивимося. Тому сідайте зручно, робіть тишину і вперед за мною. Шановні підлітки, ми отримали вже зауваження, готуючись до вашої зустрічі, ми отримали вже зауваження, але ми все рівно працюємо. І зараз давайте опустимося трошки на землю.
Круто!
У вас є переживання?
Немає, тому що я працюю з суперкомандою.
Щоб вони не переживали, все буде класно.
Паша, скажи, будь ласка, ой, що ви робили сьогодні цілий вечір, от як приїхали?
Ми сюди приїхали.
Ми будемо робити багато класні речі.
Скажи, будь ласка, як думаєш, яким буде цей табір?
Зимовий.
Питання запитувати. Можна вже інше питання запитувати? Моргніть. Дякую.
Нет, все-таки вернемся к гигиене. Пожалуйста, следите. Если очень стараетесь, пожалуйста, постарайтесь тоже это все убрать после этого.
Скажи, будь ласка, як ти думаєш, яким вийде наш табір цей?
Хорош.
Пастор, я розумію, вас нежить, так?
Да.
Це, я цю футболку тепер не буду знімати, бо це ваші соплі святі. Чи як? Святі соплі, пастор.
Толі, включи світло.
Скажіть, будь ласка, коли лідери не слухаються вас, от вони коли порушують дисципліну, оце цим засобом ви користуєтесь?
Ти ж знаєш, Настя, по собі знаєш.
Досі болить. Вже завтра тут буде весело, тут буде круто. І тут буде не так пусто, як сьогодні. Завтра тут будете ви. Ми вас чекаємо.